В умовах регулярних відключень електроенергії питання стабільного водопостачання залишається одним із найважливіших для Визирської громади. Через пошкодження в країні енергетичної інфраструктури та аварійні роботи графіки відключень не завжди відтримуються.
Багато зруйнованих електропідстанцій, не тільки в нашому регіоні, а й в цілому по країні. Також і не вистачає напруги. Напруга у нас буває сто дев'яносто, сто п'ятдесят шість. При цій напрузі багато обладнання не працює. Ті ж самі насоси, які, якими достають воду з артсвердловин, також не працюють, але ми знаходимо можливості, підключаємо генератори.
Для населених пунктів саме Визирської громади позачерговим питанням залишається вода.
Для села, в першу чергу, це водопостачання, тому що в нас в старостаті чотирнадцять свердловин артезіанських, які подають воду для жителів нашого села.
За словами старости, навіть за умов нестабільної напруги громада забезпечує людей водою завдяки резервним джерелам живлення.
Є генератори, і в разі необхідності ми будемо їх підключати і підкачувати воду. Але поки такої потреби немає, коли вона виникає, ми оперативно реагуємо на ту чи другу ситуацію. На жаль, на сьогоднішній день проблема із низькою напругою в електромережі. І навіть той час, коли є напруга, не завжди насоси можуть працювати. Я хочу подякувати нашим енергетикам, нашим, нашим електрикам, які в нас працюють в нашому старостаті, це Свердляковському Сергію Никодимовичу, це Закарєвському Олександру, це Визирському джерелу нашому, які оперативно реагують на ці виклики, тому що коли не, не працює, вибивають автоматика, вони оперативно переключають з одної фази на другу, ставлять стабілізатори для того, щоб підняти напругу і запустити воду.
Своєю чергою у громаді вже впроваджено технічні рішення, які дозволяють мінімізувати наслідки перепадів напруги.
Перепади з напругою є. Ми намагаємося вийти з цього становища. У нас в селі Кордон, в селі Дмитрівка та Бутівка встановлені стаціонарні стабілізатори напруги, які допомагають нам справлятися з низькою напругою. Витягуємо на двісті двадцять, щоб обладнання працювало. А в інших старостатах, в інших селах, в Причорноморському, зокрема, у нас є два переносних стабілізатори, які ми використовуємо, де дуже вже не вистачає напруги, ми підключаємо, накачуємо башти Рожновського водою, даємо населенню водички.
Комунальники працюють із резервними джерелами живлення.
Запас пального є, генератори є, але доки ще е, в розход води у нас йде в рази менше, ніж влітку. Тобто під той час, коли включається електроенергія, свердловини встигають накачати башню та Рожновську, людям вистачає водички. А де вже є ситуація критична, то тоді вже запускаємо генератор і даємо людям воду.
Паралельно триває підготовка об'єктів до морозів.
Утеплення артсвердловин зараз хлопці вже, ну, все було підготовлено ще восени, а зараз просто контролюють, дивляться, об'їжджають, щоб воно все працювало, щоб ніде не перетекло, не замерзло.
Попри труднощі воєнного часу, у Визирській громаді наголошують, водопостачання перебуває під постійним контролем, а відповідні служби готові оперативно реагувати на будь-які виклики.